Цей хлопець не показує своє обличчя і не називає ім'я. Аби його не впізнали, навіть змінює голос. Він заявляє, що хоче підпалити себе, але це нібито просто трюк. Хлопець обливається якоюсь легкозаймистою рідиною і горить. Усе це знімають на відео, а потім викладають в інтернет. Менш ніж за тиждень це побачили близько п'яти тисяч людей. Скільки серед них підлітків, можна тільки здогадуватися. Попри всю абсурдність таких екстремальних розваг, це має нездорову популярність серед дітей. Кірі всього чотирнадцять, і вона мріє себе підпалити. Головне, каже, зробити це ефектно.
Можно тот же поджог, но, например, э, в, в это же время ехать на мотоцикле.
У Запоріжжі все почалося ось із цього хлопця. Йому всього п'ятнадцять, його звати Олег Андрійченко. Це звичайний школяр із незвичайними захопленнями – калічити себе на відео.
Ну вот примерно вот там вот я поджег, то есть э, вот тут я одел пальто, э, я разбеж... облил себя бензином, э, разбежался и вот туда вот прыгнул. Ну, примерно десять метров, может семь-восемь.
А ось як усе відбувалося. Хлопець одягається і попереджає про свої наміри. Навколо десятки людей, і ніхто навіть не намагається його зупинити. Більш того, йому допомагають краще горіти, поливають бензином. Хлопець спалахує, немов факел.
У меня вот на руке были ожоги, но чуть прошло, то есть уже его нету, и на спине чуть было.
Ты все-таки обожгло?
Да, обожгло, ну, то есть я не так все продумал.
Сьогодні школяр уже нікому не радить повторювати свої трюки. Великої популярності та щастя йому цей вчинок не приніс, а от проблем було достатньо. Батьки влаштували скандал, а від однолітків отримував погрози та синці.
Угрожали, писали ВКонтакте, иногда кто-то ловил меня, ну, просто бил, просто я могу выйти куда-то, меня могли побить.
Психологи ідею якось виділитися серед однолітків вважають в цілому непоганою, вона не нова. Та коли дитина хоче себе калічити, це в першу чергу питання до батьків.
С удовольствием я бы поработала в первую очередь с родителями. Конечно же, а, интересно было бы э, с ребенком побеседовать о том, какие ощущения и эмоции он испытывал в этот момент, что-то кроме адреналина.
В інтернеті десятки відеороликів, де діти підпалюють себе та знімають це на відео. Більшість просто копіює ідею відомого столичного блогера, так званого Саші Шапіка. Саме він в Україні почав викладати в мережі небезпечні відеоролики, де підпалював себе та стрибав у воду.
Прыгай!
Подростковый возраст, опять же, это подражание взрослым. Взрослым, ну, и не только положительных поступков, а, скорее всего, отрицательных.
І справді, герої відеороликів часто визнають, що їхнє захоплення має назву «Джекес», що перекладається як «диваки». Саме так називався американський телесеріал, де група молодиків виконувала безглузді та небезпечні трюки. Серіал мав велику популярність саме серед підлітків. І хоч його творці попереджали, що все роблять професіонали і воно вкрай небезпечне, підлітків це не зупиняло. Діти почали копіювати подвиги кумирів, що й стало однією з причин закрити телесеріал.
Если хочется острых ощущений, пусть приходят к нам в центр, я покажу, как выглядят обожженные больные.
Ця жінка знає все про опіки і їхні наслідки для організму. Кандидат медичних наук ледве стримує емоції, коли дивиться на розваги сучасних підлітків.
Площадь повреждения будет достаточно большая, но такие пациенты не умирают, требуют лечения, и они на всю жи- оставшуюся жизнь остаются инвалидами.
Одна доба утримання у лікарні в опіковому відділенні може коштувати понад тисячу гривень.
Але про сумні наслідки підлітків замислюються вже запізно. Вони живуть зараз і не думають про завтра. Будьте обережні, може, саме ваша дитина вже шукає нові способи виділитися і планує зняти оригінальний відеоролик, не думаючи про смертельну небезпеку для себе.